Тим часом черкаські школярі вже вшановують Шевченка, хто віршами, хто піснями, а хто й театральними постановками. Таку на загал представили учні 15-ї школи. Там оживили юного Шевченка та показали його життя. Вікторія Хамаза все бачила.
І в темній темниці мене, вольного гетьмана, голодом замучив у кайданах.
Поет проти імперії. Таким бачать Шевченка під час заслання в Петербурзі школярі. Широкому загалу вони презентують тематичну постановку за головного героя тутешній старшокласник.
Разом із школою мистецтв і з бібліотекою міською Черкаською. Задіяні, як правило, наші діти. Діти покажуть і відчути можна ту любов і те відношення до нашого земляка, до нашого великого українця Тараса Григоровича Шевченка.
Усього за годину на шкільній сцені встигають показати все життя Шевченка. Від малого до дорослого, словами великого Кобзаря, говорять усі.
За що ми різались сордами, за що скородили списами московські ребра, що ж на ниві уродилось?
Кожен учень взяв участь в цьому заході, кожен учень готувався, приклав максимум своїх зусиль, вклав свою любов до цього заходу. Ми повинні шанувати Шевченка, ми повинні шанувати його творчість, ми повинні пам'ятати про нього завжди.
Цю театральну постановку у школі готували ще з початку року. Учителі добирали найяскравіші твори Шевченка, учні декламували та доповнювали їх музичними композиціями. Кажуть, нікого не силували.
Це створює таку творчу атмосферу, де, мені здається, немає ні керівників, ні підлеглих, а все відбувається в взаємозв'язку, взаєморозумінні, ну, на основі такого партнерства.
На цьому освітяни зупинятися не збираються, вшановуватимуть великого Кобзаря упродовж усього наступного тижня. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.